Домедична допомога в екстремальних ситуаціях. Як діяти, коли лікарі далеко, навчали в Івано-Франківську. Безкоштовно і всіх охочих. Про навички, які рятують життя, наш Денис Лужний.
У критичній ситуації перші хвилини найважливіші, кажуть фахівці. Правильні дії можуть врятувати життя ще до приїзду медиків.
Трусити людину за плече, знову ж таки, не щоб голова там телімпалася. Акуратно, легенько, так, щоб людина, ну, відчула. Якщо це не спрацює, можемо задіяти больові стимули. Найпростіше це тут у нас проходить ключичка, і пальчиком по ключиці, ось так, кісточками чотирьох пальців, по грудині, човниковим рухом. Досить неприємні дискомфортні відчуття. При цих ваших маніпуляціях, якщо людина застогнала, скривилася, тобто проявила якусь реакцію на біль, це дуже добре, тому що ще свідомість присутня.
Пані Юлія прийшла на курси домедичної допомоги разом зі своїми дітьми. Кілька років тому жінка вже була на вишколі з тактичної медицини. Нині ж планує поглибити отримані раніше знання.
Живучи в теперішньому нашому світі, це надважливі знання. Не тільки з огляду на те, що йде в країні війна, але навіть і в побутових якихось речах, або дорожньо-транспортні пригоди, тобто бачачи людину десь без свідомості і або поранену, або травмовану, треба вміти їй допомогти.
Від екстремальних ситуацій ніхто не застрахований, додає учасниця навчань і розповідає, як свого часу змогла врятувати життя незнайомої жінки.
Біля залізничного вокзалу жінка поспішала на автобус, на автовокзал, і вона впала, і ну, так би якби залишилася в позі такій головою, впершись в бруківку. Я її підняла, відвела на лавочку, і я бачила, що в неї було закривавлене обличчя. Тоді вже я дістала вологі серветки, дала їй в руки, щоб вона могла обтертися, і я побачила, що в неї дуже сильно розбита брова. Так само я дала їй знову ж таки серветки і кажу, тисніть дуже сильно собі на рану, щоб зупинити кров. Я їй прям пояснювала і постійно з нею говорила, щоб контролювати, чи вона не від'їжджає, не втрачає свідомість.
Основна мета курсу з домедичної допомоги – навчити не лише теорії, а й практики, кажуть його організатори.
Найгірший наш ворог – це паніка. Коли людина не знає, що робити, вона панікує. Коли людина знає, що робити, вона, так би мовити, озброєна. І, відповідно, в стресовій ситуації ми опускаємося до рівня своїх навичок. І коли є ці напрацювання на рівні м'язевої пам'яті, відповідно, ми можемо виконувати те, що повинні.
Навчання безкоштовні і доступні для всіх.
Ми на таких заходах як і учимо, як і теорію, так і ми маємо манекени, ми показуємо на практиці, як воно відбувається, тому десь в якихось екстрених небезпечних ситуаціях людина, яка відвідає такий захід, десь буде мати якісь базові розуміння, базові поняття, як вчинити в тій чи іншій ситуації.
Ми зараз перебуваємо в стані війни, і це, це є важливо, щоб Вчасно було надано домедичну допомогу і спрямовано вже в лікувальний заклад людину, яка отримає поранення або травму під час обстрілу або інших якихось дій. Та й, в принципі, в побутовому варіанті це так само важливо, бо ти не знаєш, де спіткнешся і на що можеш наразитися.
Схожі курси організатори обіцяють проводити і надалі.